Душу подарує, ніби вийме, кум не кум, король тобі не сват. Навіть листя у рудої відьми відривні талони в листопад. А до чого поглядом торкнеться, те стає одразу золотим. Дивна відьма, дивне має серце з оксамитним знаком доброти. Крізь дощі її рудоволосі стеляться тумани і дими просто в небо, а точніше, в осінь, ту, що в Бога перед ворітьми, то з рудими знається вітрами, то пришпилить місяць до воріт, то із перелітними пташками всядеться на промінь, як на дріт. Зникла десь, то знов собі настала вічна сотворителька чудес. Навіть зірку, що завчасно впала, може навернути до небес. Все навколо, як її обійми, часу домоткане полотно, то обруси на столах у відьми з майже непригубленим вином.